Продаж двохкімнатної квартири у Ж К «Грінвіль», що на Замарстинівській. Запрошуємо подивитися з нами. Квартира велика, простора та світла, з дизайнерським авторським ремонтом. Кухня облаштована всією вбудованою побутовою технікою, системою Blum. Є телевізор, інверторний кондиціонер, диван і чудовий вид з вікна. Район із максимально розвиненою інфраструктурою. Перша спальня простора, з великою шафою купе, двохспальним ліжком і робочим столом. Ванна кімната суміжна з санвузлом. У квартирі також є зручна комірка з пральною та сушильною машинами, а також додатковим місцем для зберігання речей. Друга кімната – справжня мрія кожної дівчини. Велика, світла, з власним гардеробом і панорамними вікнами. Вартість такої квартири сто дев'яносто вісім тисяч доларів. Сподобалась квартира? Запрошуємо на показ.